Всім добра здоров'ячка. Це відео присвячується тому, що у нас вже скоро 300 тисяч підписників на Фейсбуці. І ми хочемо зробити для вас знижку 8%. Акція така у нас для вас. Для всіх товарів, які у нас є на сторінці. Це дерев'яні вироби, всякі, мангали, сітки барбекю, городній інвентар, лопатки, сапки, там все, що у нас є, що ви можете побачити в цьому відео і в остальних відео, то для всього діє знижка 8% до неділі, тобто неділя включно. А, і ще, між іншим, ми зараз продаємо такі нарізні дощечки з таким гравіюванням. Бачите, є наше гравіювання майстри Деренько, торгова марка наша. І для свекрухи замовили дощечку, для кращої кухарки Оксани, від майстрів Деренько. Так захотіли наші клієнти. Будемо вже завтра відсилати. Тепер склад дерева у нас тут є берест, дуб, ясень, явір. Ну, все, що тут ви бачите, горіх. Такі мисочки для сухої подачі, я маю в виду для шашличка. Такі набори мисочок у нас є, бачите, отакі. Можна по одній, можна набором їх таку купити собі. Бруски для заточки ножів, ножики такі, такі підставочки для бруска. Отакі, о, бачите. Такі сільнички дуже чудові, вони йдуть, вони мають віконечко і дуже багато отвірів для посолки. Сокирки то у нас такі є. Тепер ще у нас йдуть мазі, такі натуральні мазі пчелиного продукту від геморою, від шкірних захворювань всяких, ну там і внутрішні грибкові захворювання. Для замовлення ви можете писати на Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram або дзвонити по номеру телефону 067 95 91 875. І ще ви можете замовити собі для себе любе гравіювання. Ви можете замовити для себе у нас таку, де вона є, таку фотографію з собою кухарки чи кого-небудь. Ми гравіюємо таке теж все на лазері. Так що ждемо вас тут, ждемо, щоб ви мали 8% знижки. Всім добра, здоров'ячка!